Ех, е... яким чином? Можна прискорити те, що людина швидше прийде до, як Семен Винокур говорить, до драматичного стану, нібито ножем тебе ріжуть. Скажімо, вправа десятки там є всі можливості охопити цей стан. Всі цим зараз зайняті. Як ми можемо в групі прискорити, аби дійсно як найбільше товаришів разом опинилися у драматичному стані? Прийняття рішення. Як це все? Ну, робіть такі вправи, я не знаю. Людина сама не може увійти до драматичного стану, це зрозуміло. Навіть коли входить, це не насправді. І якщо сама входить, це за причиною свого его. А виконати якусь дію, яка б вдарила по егоїзму, це зазвичай це неможливо самим зробити. Це тільки за допомогою зовнішнього якогось фактора. а інакше це не буде прийнято як удар по егоїзму, буде відчуватися як страждання, біль, різні якісь інші розрахунки. Але це прискорення воно не залежить від а, шкоди, воно залежить тільки від того, аби нам було світло, котре зробить перевірку в групі, підніметь важливість, що тут відбувається. Це як питання гілада. Просто я не можу сформулювати його. Правильно, прискорення воно піднімає важливість прискорення. Збільшує світло і, і тоді з допомогою цього ми просуваємося більш конкретним шляхом до вияснення кілім.